Тато спочатку сміття з неї вигребе. Щоб в нас в землі сміттячка не було. І засипемо її.
Ну, треба.
Ти своєю лопаткою, я свою, да? Диви, тато сміття раз. Забрав з ями, щоб яма була чистенька. Тепер як екскаватор у мультику. Бери лопату, кидай землю туди. Набирай. Давай, закидаємо. Оп. Давай ще. Набирай. Оп. Тепер залазимо ножками всередину. Залазь в яму. І затолочуй добре. Добре, стрибай, стрибай на ґрунті, Саш, стрибай. Так. Вилазь тепер тато трохи. Вилазь. Тепер тато. Оп, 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 оп. Чудово. Давай, набираємо. Кидаємо. Оп, кидай. О, диви, там грудочку тато розб'є воно. Давай ще, давай. Давай, ти ж ну, навантажувач трохи, да, Саш?
Да.
Зараз тато тако трошки. Давай, залазь ножками, трамбуй. Давай. Отак. Щоб не було в нас тут ями. Давай тепер тато. Оп, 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 оп. Чудово, давай тепер добряче ще насипемо, да? Давай. Бабох! Да? Давай. Бабох! І ти насипай. Давай, Саш, трамбувати, давай. Давай. Трамбуй ножками. Давай, стрибай на ньому. От так, ща, ща, ща. А тепер тато давай. Оп, оп, оп.
І ще засипемо.
І ще насипемо. Щоб не було в нас ямів на подвір'ї. Коло нашої хатинки. Оп. Давай.
Я твої трошки забрав.
Да, насипай сюди, насипай. Опа. А ну, трамбуй ножками. Трамбуй. Молодець, помагаєш татові. О! Ну що, нема вже ями? Саш?
Щось
Нема вже?
є.
Ще трошки треба. Давай ще трошки. Так, а зараз тато ще трошки повигрібає тут сміттячко і подивимося потім, де ще є яма, да, Саш?
Так.
Давай пітюнчик. Другою ручкою. Все, давай ще тако пітюнчик. Молодці, да? Так, де мої граблі?